Головне на Полтавщині за сьоме жовтня. Вночі Полтавщину атакували ворожі Б П Л А. Унаслідок падіння уламків та прямих влучань пошкоджено адмінбудівлю, складські приміщення та рухомий склад залізничної інфраструктури. Виникли пожежі, які були ліквідовані підрозділами Д С Н С. Також пошкоджень зазнав енергетичний об'єкт. Крім того, уламками пошкоджено приватний будинок. Про це повідомили у Полтавській О В А. Неподалік села Орлик Полтавського району затримали чоловіка, підозрюваного у вбивстві. У Полтаві небайдужі люди врятували косулю, яка застрягла у паркані. У Великобудищанській громаді зафіксували випадок сказу у великої рогатої худоби. Юна дзюдоїстка Ольга Мамон з Полтавщини виборола срібло на Кубку Європи в Чехії. Спортсмени з Полтавщини вибороли медалі та встановили світові рекорди на чемпіонаті світу з паралегкої атлетики в Індії. А більше новин Полтавської області читайте у нашому телеграм-каналі.